Відбуваються нині важливі події в геополітиці, саме в переговорному процесі між Сполученими Штатами та Україною в Саудівській Аравії. Так от, The Economist дописує, що Сполучені Штати та Україна готуються до жорстоких та вирішальних переговорів в Саудівській Аравії. Делегації мають зустрітися одинадцятого березня, і за заявою Вашингтона мета зустрічі – це створення рамок для мирної угоди та початкового припинення вогню. Водночас Україна побоюється, що зустріч може виявитися шантажем, тактикою затягування часу або спробою Трампа отримати поступки, вигідні Ерефії. Американську ж делегацію очолюватимуть держсекретар Марко Рубіо та радник з нацбезпеки Майк Волц. Однак головним переговірником, ймовірно, стане Стів Віткофф, довірена особа Трампа та його неофіційний посланець. Українську ж делегацію керівник Офісу президента Андрій Єрмак, голова ем зе ес Андрій Сибіга, також міністр оборони Рустем Умєров і військовий радник Павло Паліса. Ну і також багато напередодні було інформації, що і Трамп коментував журналістам, що дійсно ця зустріч буде досить великою. Він сподівається, що буде ухвалено важливі рішення. Але не забуваємо, знаєте, на фоні цього, які заяви лунали від Дональда Трампа напередодні. Він заявляв, що також Сполучені Штати Америки майже відновили обмін розвідданими з Україною. Це його запитали також щодо ходу переговорного процесу в Саудівській Аравії. І ще деякі тези від президента Сполучених Штатів Америки далі з вами і будемо обговорювати.
Саме це повідомляє, до речі, видання Reuters. Там зазначається, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив, що Вашингтон дійсно майже відновив обмін розвідувальною інформацією із Україною. Він також заявив, що очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Україною в Саудівській Аравії. Трамп у розмові з журналістами на борту Air Force One дев'ятого березня заявив, що США близькі до зняття паузи в обміні розвідданими з Україною. Ми вже майже це зробили, сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи він розглядає можливість розблокування передачі розвідданих Україні. Директор Ц Р У Джон Реткліф заявив, що США припинили обмін розвідданими з Україною як елемент тиску на президента України Володимира Зеленського із метою змусити його співпрацювати з Трампом у проведенні мирних переговорів із Росією. Трамп також очікує позитивних результатів від переговорів між делегаціями США та України, що заплановані в Саудівській Аравії на одинадцяте березня. Ну і, зокрема, для того, щоб визначити, чи готова Україна піти на матеріальні поступки на користь Росії задля припинення війни. Я вважаю, що цього тижня ми досягнемо значного прогресу, заявив він. Також буде обговорюватися угода про видобуток корисних копалин, які дозволить США отримати е, доступ до рідкісноземельних ресурсів України. Вони підпишуть угоду про видобуток корисних копалин. Проте я хочу, щоб вони хотіли миру. Вони не продемонстрували це тою мірою, в якій повинні, сказав Дональд Трамп.
Але в той же час, нагадаємо, якщо говоримо за корисні копалини, то дев'ятого березня видання ен бі сі News повідомляло, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в приватному порядку, так би мовити, дав зрозуміти, що підписана угода між Вашингтоном і Києвом про видобуток корисних копалин буде недостатньо для відновлення допомоги обміну розвідданими з Україною. Але знову ж таки, це був лише натяк, а по факту, як воно буде, обов'язково дізнаємося вже, коли будуть відбуватися перемовини і коли вже будуть з'являтися перші результати. Що ще відомо, так те, що літак вже президента України відлетів із Польщі до Саудівської Аравії. А про це повідомляє нардеп Железняк. Зеленський зустрінеться зі спадковим принцем Саудівської Аравії Мухаммедом Ібн Салманом, а завтра, одинадцятого березня, у місті Джида українська делегація візьме участь у переговорах із представниками Сполучених Штатів Америки. Ще радник глави Офісу президента України, буквально ось з'явилася інформація, заявив про те, що Україна не погодиться на перемир'я з Ерефією на землі. Так от, за його словами, таким чином Ерефія отримає можливості відновити кількість живої сили та поновити бойові дії згодом. Чи є план припинення вогню? Ми відповідаємо, що в нас є план припинення вогню. Пропонуємо припинити вогонь із неба. Йдеться про дрони, ракети, балістику. А також пропонуємо припинити вогонь на морі. Ви хочете перемир'я? Ми готові. Проте не на суходолі, де Путін зможе взяти перемир'я на декілька місяців, підлікувати поранених, набрати піхоту в ка ен де ер і поновити цю війну. В принципі, на чому і акцентують увагу інші військовослужбовці, які перебувають у складі Збройних сил України. І ось буквально нещодавно Верес дав свій коментар, те, що припинення вогню якраз на фронті має, точніше, думка про припинення вогню на фронті має лунати включно і від військових. Бо безпосередньо так командири кажуть, що робити, але роблять свою справу і прибирають ворога з української землі саме наші захисники, Збройні сили України. Повернемось з вами до того, що відбувається на міжнародній арені, про те, як вкотре, не знаю який раз, але Трамп розкритикував лідера нашої держави Володимира Зеленським і вкотре недостатньо подяки, недостатньо дякую, каже лідер нашої держави Сполученим Штатам Америки, американському народу, ну і включно Дональду Трампу. Трамп вчора заявив, що він забрав гроші у США як цукерку у дитини. А, от, очільник США Дональд Трамп заявив, що не вважає президента України Володимира Зеленського вдячним за американську допомогу. Про це Трамп сказав в інтерв'ю Fox News. Вчора, до речі, багато він чого із таких заяв сказав, і з приводу козирів, до речі, з приводу карт, яких немає у нашої держави. А цитую, що ще сказав Трамп. Те, що він, тобто Зеленський, зробив, було схоже на те, як відібрати цукерку у дитини. Він розумний хлопець, і він жорсткий хлопець. І він забрав гроші з цієї країни, тобто США, за Байдена, як цукерку у дитини. Я не думаю, що він вдячний, сказав глава Білого дому. Також Трамп знову заявив про небачену велику кількість коштів, це триста п'ятдесят мільярдів доларів, які США нібито виділили на допомогу Україні.
Що він зазначив, те, що Байден ніколи не повинен був вкладати триста п'ятдесят мільярдів доларів, він повинен був триматися на рівні із Європою. Все, що вам потрібно зробити, це сказати, що ви повинні залишитися на рівних. Вони вклали сто мільярдів, а ми триста п'ятдесят мільярдів. Як це відбувається? Між нами є океан. Ми не в такій небезпеці, як вони. Вони в набагато більшій небезпеці, якщо ви називаєте це небезпекою, сказав американський лідер. Ну а, до речі, з приводу подяки, то, знаєте, джерела різні рахували різну кількість. Із початкового то нарахували більше тридцяти подяк від лідера нашої країни. Потім вже з'ясувалося, що більше дев'яноста подяк лунало американському народу, президенту Сполучених Штатів Америки, Конгресу, сенаторам, усім. Але і цього замало, на жаль. І тому, до речі, українські захисники запустили своєрідний флешмоб у соціальних мережах, де вони дякують американському народу і взагалі президенту Сполучених Штатів Америки за надану допомогу. І, до речі, найперші якраз почали ширити цей флешмоб наші захисники, які управляють повітряним простором нашої держави, які контролюють його, ті, які мають винищувач еф шістнадцять, це саме пілот, це найперший зробив, потім оператори, здається, Петріот доєдналися, Айріс-Ті також. І тому бачимо, що захисники України показують американському народу дякую і велику подяку. Тобто і таким чином своєрідно підтримуючи лідера нашої держави. Бо на нього, знаєте, все скинули, що він не занадто багато, точніше, не занадто достатньо дякує американському народу. А от далі керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок розповідає про відновлення контактів між Україною та Сполученими Штатами Америки, а саме з президентом Сполучених Штатів Америки та лідером нашої держави Володимиром Зеленським. Чи дійсно це відбувається і які будуть далі результати, наскільки цей зв'язок зміцниться, далі можемо заслухати Валерія Клочка.
Президент України Володимир Зеленський намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, оскільки Білий дім посилює тиск для швидкого припинення війни з Росією. І, певно, ви бачите, що останній тиждень Зеленський уникає будь-якої критики на адресу Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що ми готові, як ніхто, як ніколи, швидко припиняти війну. Мова, звісно, про умови. Це найважливіший момент, але однозначність більш ніж очевидна. Ніхто про продовження війни в Офісі президента України, принаймні вголос, не говорить. Журналісти Вашингтон Пост пишуть про те, що Зеленський, який провів Україну через понад три роки повної війни з Росією, зараз переживає один із найнебезпечніших у політичному плані моментів свого президентства. В той момент оточення Трампа скористалося ситуацією, пишуть у Вашингтон Пост, щоб розпочати розмови з внутрішніми політичними конкурентами Зеленського, що може підірвати його лідерство. Про що, власне, йдеться мова? Ви знаєте, що цього тижня у виданні «Політико» було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко.
Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні ен ве, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України. Для чого питання, звісно, відкрите. Ймовірніше за все, її розглядають як ту, хто може підписати мирну угоду з Росією. Я особисто так вважаю. А стане вона тимчасово виконуючим обов'язки президента лише в тому випадку, якщо Зеленський напише заяву про відставку. Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив, я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо. Чому скоро? Тому що Юлія Тимошенко фактично сказала, що питання припинення війни потрібно розглядати саме в парламенті. Я ще її заяви торкнуся, тому не перемикайтеся і залишайтеся на каналі. І, як далі пишуть у виданні Вашингтон Пост, великим випробуванням для Зеленського стане те, чи зможе він відновити свої стосунки з Білим домом, зберігаючи підтримку українців, тому що дійсно на тлі скандалу, який стався в овальному кабінеті, рейтинг Зеленського зріс на десять відсотків. Точніше, довіра до нього з п'ятдесяти семи до шістдесяти семи відсотків. Якщо ж він почне миритися з Трампом, який став токсичним в Україні, його рейтинг може знизуватися. Але за великим рахунком вибір у Зеленського невеликий. Ну і от якраз саме на тлі того, коли намагається Зеленський помиритися із Трампом, не отримавши підтримки в угоді про копалини, пишуть у Вашингтон Пост, якраз і виникає загроза для самого Зеленського, а не підписання угоди також є загрозою для безпеки та суверенітету України. Пряма кореляція і пряма залежність. Підписується договір, тоді незалежність і суверенітет України зберігається. Не підписується договір, ми бачимо зараз, що зараз робить Трамп, він припинив військову допомогу Україні, він не надає розвідданих і ситуація на фронті, як пишуть багато військових експертів моїх колег, то суттєво погіршується. Я не буду зараз деталізувати її, ви, певне, все добре знаєте із тих джерел, яким довіряєте.
Ну а тим часом Сполучені Штати Америки заявляють, що Україна готова до перемир'я. Так зазначає і бі бі сі. Адміністрація Трампа заявляє, що керівництво України готове виконати вимогу Сполучених Штатів щодо припинення вогню з Росією. Держсекретар Рубіо та радник з нацбезпеки Уолтс також у вівторок проведуть переговори, як ми вже зазначили, з українськими колегами у Саудівській Аравії. Ну а тим часом і Лондон дав поради Києву, як не посваритися зі Сполученими Штатами під час зустрічі у Саудівській Аравії. Про це дописує видання The Times. У вівторок, одинадцятого березня, також відбудеться зустріч українсько-американської делегації. Відомо, що участь у підготовці наших переговорників брала і Велика Британія. Як пише видання The Times, на вихідних Україну відвідав Радник з національної безпеки прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, він проконсультував Зеленського щодо ведення мирних переговорів зі Сполученими Штатами, аби уникнути повторення скандалу в овальному кабінеті. Також відомо, що Кір Стармер докладає зусиль для того, аби переконати Трампа відновити обмін розвідувальними даними з Україною. Прем'єр Британії вважає, що поновлення обміну розвідувальної інформації є навіть більш терміновим, ніж розморозка військової допомоги. Стармер на вихідних обговорив ці потреби України з президентом Франції, а також генсеком НАТО Марком Рютте, який цього тижня відвідає Вашингтон. А от радник своєю чергою наполягав на поновленні обміну розвідувальними даними в розмові з радником Трампа з нацбезпеки Майком Волцем. Окремо зазначається, що Британія не братиме безпосередньої участь у переговорах, а британські чиновники вирушать до Саудівської Аравії тільки на прохання України. Нагадаємо також, що президент України Володимир Зеленський назвав очікування від зустрічі в Саудівській Аравії. Він висловив сподівання на результати як в наближенні миру, так і продовженні допомоги Україні. Ну і ба більше, з'являлася інформація напередодні від видання сі ен ен, що нібито Сполучені Штати в Саудівській Аравії зустрінуться не тільки з українцями, але і з росіянами. Йшлося тоді про те, що цього тижня високопоставлені чиновники адміністрації Трампа проведуть окремі зустрічі з російськими та українськими офіційними особами в Саудівській Аравії. Це стане початком ще одного важливого тижня переговорів із високими ставками, коли президент Дональд Трамп і його команда будуть намагатися укласти угоду між двома країнами. При цьому джерело відмовилося повідомляти, хто буде присутній на переговорах. А нагадаємо, що держсекретар Марко Рубіо входить до числа американських чиновників, які зустрінуться з українськими колегами. Раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розповів про майбутні переговори, заявивши журналістам у неділю таке. Як ви знаєте, мають відбутися великі зустрічі в Саудівській Аравії. У них братиме участь Росія, але й Україна. Подивимось, чи вдасться нам чогось досягти. Трамп також висловив сподівання, що деякі дуже важливі речі можуть відбутися уже цього тижня. Як писало одне із видань, Україна на переговорах в Саудівській Аравії спробує переконати Сполучені Штати відновити розвідувальну і військову підтримку. Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Росією щодо дальніх безпілотників, ракетних ударів та бойових операцій в Чорному морі, в надії, що це змусить Вашингтон переглянути своє рішення.